Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд продуктів, які закінчились. Їх знов-таки дуже багато, тому не хочу відкладати це відео і дам коротенький відгук. Приєднуйтесь до перегляду, робіть собі чашку кави або чаю і давайте дивитись, що закінчилось в мене. Від компанії Oriflame міцелярна вода із серії Diamond Cellular в об'ємі 200 мл з дозатором. Вже багато разів казала, що вона мені подобається. Як тільки знов з'явилась в каталозі, замовляю на постійній основі, тоді, коли є знижки. І буду це повторювати, ще в запасі є одна така бутилочка. Вона не тільки очищує гарну шкіру, але ще доглядає і заспокоює. Ось такий зволожуючий спрей від компанії Enas. Замовляла на сайті iHerb, колаген. Ця компанія відома своїми тональними основами. Об'єм даного спрею 100 мл. Він призначений для зволоження. Особливого ефекту при використанні я не помітила. Ним користувалася зранку на роботі. Я працюю цілодобово і зранку, коли потрібно трохи освіжити обличчя, використовувала. Цей спрей коштує достатньо бюджетно. Перший я замовляла десь приблизно 65 гривень, його була ціна зі знижкою. Другий замовляла за 80 гривень. Ще є одна бутилочка в запасі, використаю. Потім, напевно, вже замовляти не буду, тому що, по-перше, не бачу якогось ефекту, крім того, що просто освіжається шкіра обличчя. По-друге, я хочу пробувати щось нове. Єдиний плюс в цьому спреї – це гарний розпилювач. В цю бутилочку можна залити якийсь інший тонік і з задоволенням ще користуватися. Багато дівчат вже розповіли про цю маску Ваунт, я її теж спробувала, використала два рази на ніч, 2 дні поспіль. Мені дуже сподобався ефект, сподобалась консистенція цієї маски, вона живильна. Я наносила її зверху на серум замість нічного крему і через деякий час трохи промакувала серветкою та лягала спати. Зранку шкіра ідеальна, наче відфотошоплена. Я навіть і не очікувала такого ефекту від бюджетної маски. Зараз її можна купити з великою знижкою ще 2 дні. При придбанні будь-якого продукту Ваунт з каталогу Oriflame вона коштує десь приблизно 289 гривень. Тому можу рекомендувати, можливо, ще потім теж на неї буде хороша ціна. Я обов'язково буду замовляти.
Дорогі маски не давали такого ефекту, як цей продукт від компанії Oriflame. Використала дві тканевих маски від Radiant Seoul, підтягуючих, в мене ще декілька таких залишилось в запасі з набору. Тут 25 мл рідини всередині, гарна тканина, добре підтягують, зволожують і живлять шкіру. Потім хорошо наноситься подальший догляд, але чомусь зараз на сайті iHerb більше не представлений даний бренд. Це був власний бренд iHerb. Можливо, вони його оновлять, можливо, буде тільки бренд Ideal Love і їх маски для обличчя. Тому посилання залишити, на жаль, не можу. Пробник лосьйону для тіла з сайту iHerb від компанії Advanced Clinicals з колагеном. Об'єм був 59 мл. Я використала як крем для рук. Приємна консистенція, швидко вбирається без липкості й жирності, немає ніякого аромату. Мені сподобався по ефекту, і я хочу замовити в подальшому повнорозмірну версію, коли трохи використаю свої запаси кремів та лосьйонів для тіла. Таким милом користуємось зараз від Mild by Nature з сайту iHerb. Це також власний бренд iHerb, кастильське мило зволожуюче з лавандою, великий брусочок 141 грам, вистачає надовго, гарний склад, вже багато таких упаковок було в використанні. Якщо буде на сайті по хорошій ціні, то обов'язково повторю. Закінчила на роботі останній пробник крему Andalou Naturals. Це нічний з антивіковим ефектом, з пептидами, ягодами годжі. Він в об'ємі 12 мл. Продавався в наборі, там був денний, нічний і маска для обличчя. Багато таких наборів я замовляла. Зараз вони теж є на сайті iHerb. Повнорозмірну версію поки що замовляти не планую, хоча тут мені сподобався і склад, і текстура крему, і дія, але, на жаль, занадто висока ціна. Можливо, ще колись повторю знов-таки в пробнику. Мій улюблений гель для інтимної гігієни від компанії Oriflame Feminelle. Він живильний з календулою, пробіотиком та молочною кислотою. Не містить мила, pH балансуючий, об'єм хороший 300 мл, є дозатор, текстура така більш кремова, тому дуже підходить для жінок і дівчат старше 40 років. Дуже гарно очищує суху шкіру, тому ще декілька є в запасі і обов'язково буду замовляти, поки є в каталозі. На роботі використала крем для рук від компанії Орифлейм. Це так званий крем мрії в об'ємі 30 мл. Легенька текстура, швидко вбирається, без липкості і жирності, майже одразу можна потім працювати з паперами. Для сухої шкіри не підійде, це таке легеньке зволоження. Ще один є в запасі в оновленій версії. Буду далі користуватись. Балансуючий тонер для обличчя від компанії Beplain. Замовляла на сайті iHerb в об'ємі 200 мл. Мені сподобався. Спочатку в використанні була пробна версія, потім я замовила повнорозмірну. Добре освіжає шкіру обличчя, добре її балансує і має гарний склад, тому, можливо, колись ще повторю. А пробник серуму з гіалуроновою кислотою від компанії Yogus з сайту iHerb в об'ємі 5 мл, скляна бутилочка з дозатором. Не дуже сильно мені сподобався, тому що коли я зверху цього серуму використовувала крем будь-який, він в мене скатувався. Навіть такий самий крем з гіалуроновою кислотою в пробній версії від цього бренду. Повнорозмірну версію бажання замовити не виникло. Закінчила сіль для ванн від компанії Dove з сайту Notino, замовляла там. В пакетику було 400 грам, сподобався аромат, він такий релаксуючий. Зранку після роботи приймала ванни з цією сіллю. Дуже часто бувають акції і знижки на цей бренд на сайті Notino, тому, можливо, колись ще і повторю. Два пробники протеїну з сайту iHerb, обидва зі смаком шоколаду. Це Evolution Nutrition, це All Max. Таких пробників наразі вже немає в продажу, тільки повнорозмірна версія. Гарний склад, 25 грам протеїну, 6 грам БЦА, 100 калорій, без глютену, без цукру. Тут міститься 2 грама цукру, 24 грама протеїну, 130 калорій, а також дуже приємний смак.
Моя улюблена кава з горіховим смаком від Nescafe, теж з сайту iHerb. Тут було всередині 16 пакетиків. Дуже приємний смак, постійно повторюю. І в подальшому планую це робити тоді, коли трохи знизиться ціна, я на це сподіваюся, і буде знижка. У батька закінчились дві добавки. Це, як завжди, екстракт чорниці від Natural Factors. Приймаємо майже на постійній основі. Тут 90 гелевих капсул, в одній 500 мг для підтримки зору, антиоксидант і другий комплекс для підтримки роботи печінки, я так розумію, Liver Detox Formula. Тут було 120 капсул, бренд Swanson. Склад теж начебто непоганий, але зараз ми повторили свій улюблений від California Gold Nutrition, я показувала в попередньому відео. Яєчний лецитин від Natures Plus. Тільки цей бренд випускає такий лецитин. Він один єдиний на сайті iHerb, 600 мг на 2 капсули, 180 їх у баночці на 90 днів прийому. Можна такий лецитин приймати і дітям. Він потрібен для всіх клітин нашого організму, особливо для мозку та печінки. Ще в запасі є одна така баночка. Закінчили одну баночку олії чорного кмину від Health Harmony. Тут було 120 капсул на 60 днів прийому по 2 капсули в день. Капсули прозорі з рідкою олією всередині. Дуже сподобались. Тут на порцію 1000 мг. Приймали ми із дитиною вдвох. Далі продовжуємо використовувати ще одну таку баночку. Показувала в окремому відео, як виглядають капсули. Чорний кмин – це засіб від всіх хвороб, можна так сказати. І ми зараз намагаємось його приймати на постійній основі. Ще раз покажу, як виглядають капсули чорного кмину. Ось такі вони красиві, наче рідке золото. Бачите? І красиві, і корисні. Куркумін від бренду BioSchwartz. Він нам потрібен для підтримки суглобів, імунної системи. Використовується в антипаразитарних програмах. Хороший бренд, гарний продукт. Тут було 30 порцій, потрібно було приймати по 3 капсули в день, всього 90 капсул у баночці. Взагалі всі продукти, які я пробувала від BioSchwartz, мені подобались. І, можливо, колись такий куркумін ще повторю.
Це закінчився засіб для покращення роботи кишківника від Renew Life. Це дуже гарний бренд, він не бюджетний, але достатньо дієвий. В нього всі продукти, майже всі спеціалізуються на покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Там гарна суміш для заживлення кишківника, слизової оболонки кишківника. Тут було всього 60 капсул, і я використовувала одну капсулу, не дві, як вказано, а одну, а тільки в разі потреби, не кожен день, не підряд якийсь період, а в разі необхідності, ще раз повторюсь. Засіб дієвий, але не можу сказати, чи є він ще на сайті iHerb в продажу. Якщо знайду, то обов'язково залишу посилання, як і на всі продукти, які показала до цього. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо була корисна, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!